Привіт, я Олександр Гаврилюк, компанія MARKSON. Сьогодні розглянемо простору квартиру, в якій ми втілили дизайнерське рішення в реальність. При вході маємо широку тумбу для різних дрібниць та велике дзеркало. Навпроти вхід у гардероб, в якому розміщена пральна та сушильна машинки. Тут використане Д С П Ясен Королівський. Усі деталі закромковані по периметру пурклеєм. За стіною у нас пряма кухня. Складним викликом було те, що монтаж здійснювався між стінами, котрі не мають прямого кута. Та ми використали кожен нам доступний сантиметр. Ліворуч у нас пенал, схований котел, мікрохвильова піч, духовка, варочна поверхня, посудомийка та вмонтований холодильник. Корпус кухні Д С П графіт, фасади А Г Т панелі, використана надійна фурнітура з плавним ходом та дотягом. H P L стільниця товщиною дванадцять міліметрів завершує чудовий задум. Зверніть увагу, як ми використали зрощення фасадів, тобто це один суцільний фасад, щоб зберегти одну суцільну лінію ось тут та ось тут. Кухня плавно переходить у вітальню. Тут у нас обідній стіл, далі диван, стінові панелі з лед підсвіткою. Уявіть, як гарно вони світять ввечері. Вдалим рішенням було зашити колону і зробити її функціональною. Тут у нас висітиме телевізор, а знизу відкривні ящики. Позаду колони у нас ванна кімната. Ми зашили інсталяцію, а зверху зробили ящики з дверками. Також виготовили тумбу під раковину, корпус Д С П, а фасади А Г Т плита. З вітальні маємо також вхід у дві спальні. Ми змонтували стінові панелі, котрі поєднані з чорним фарбованим склом. Таке ж скло ми використали і в вмонтованому шкафу.
Гляньте, яка комфортна спальня. Тут ми маємо прикроватні тумби, тумба під телевізор з висувними ящиками, а також робочий стіл. У сусідній спальні також є прикроватні тумбочки, вмонтована шафа. Зверніть увагу, з яким кутом відкривання тут петлі. А все для того, щоб власник квартири без перешкод дивився на себе в дзеркало. Навпроти є підвісна тумба, яка плавно переходить у візажний столик. У цій спальні мені подобається, як стінові панелі плавно переходять в меблі. Якщо вам подобається наша робота, запрошую вас до нас у шоурум. І пам'ятайте, MARKSON втілює ваші мрії в реальність.